Всім здоров, дорогі друзі, мене звати Володимир, це канал D1DUGUN PLAY, і ми продовжуємо грати в гру під назвою RAFT. Якщо не бачив попередніх серій, обов'язково переходь по посиланню в описі на плейлист і не забувай ставити лайк під цим відео, підписуватись на канал, натискати колокольчик та писати будь-які коментарі, це дуже допоможе розвитку моєму каналу. Ну а ми продовжуємо. Минулої серії ми залутали ось той величкий острів, але вирішили його покинути, тому що нам просто-напросто не вистачить ресурсів і в нас вже і так дуже мало місця у ящиках. Коротше, нам потрібні дошки. Дошки ми будемо збирати у відкритому океані. Перша мета в нас. Зараз я хочу зібрати дошки, збільшити наш плот для того, щоб можна було розмістити ще одну пічку, щоб усе швидше переплавляти. Коротше, зробити більше вільного місця, починати будувати другий поверх і починати вже сюжетну лінію. Тому зараз буду все це реалізовувати і побачимось вже тоді, коли все буде готово. Якщо буде щось цікаве, звісно, я до вас включусь. До речі, друзі, ось ще один острів у нас прямо на шляху, але ми на ньому зупинятися, звісно, не будемо, бо <laughs> нам і так є що робити. Тому, дивіться, я трішки збільшив наш плот в ширину і додав ще дві ловушки, ну, щоб більше збирати матеріалів. Чому так довго смажиться ось ця акула? А, нарешті.
Так, друзі, нарешті ми зробили мікросхему. Зараз ми її дослідимо. І це гарна новина, бо в нас має відкритись ті предмети, які нам необхідні для сюжетної лінії. Давайте зараз з вами це зробимо. Ось сюди, Research. Саме так, антена. Це його маяк, локатор, як він зветься. Так, автоматична поливайка. І що ще? І це для всяких смузі, соків, блендер міксер, чи як він там зветься. Супер. Тепер нам для цього всього необхідно продовжувати плавити мідну руду, що я зараз і роблю. І потрібно збільшувати наш з вами плот. Будувати другий поверх і все таке діло. Як тільки почну, повернусь до вас. Як я її прочитав. Тупо по таймінгам вже розумів, що вона має напасти.
Ось так, друзі, виглядає мій початок другого поверха. Так. Зараз потрібно розширити у цю сторону, але потрібно більше дошок. Трішки не вистачає мені дошок. Коротше, який план? Який план? Зараз візьму бочку і скажу. План наступний. Зараз я ось так от буду розширятись. Да, другий поверх сюди. Ось тут поставлю десь наш цей, як він називається, локатор, да, радіоприйомник, чи як він, коротше, ви зрозуміли. І потім ще зроблю ось там також другий поверх, щоб розмістити антени. І тоді вже почнеться в нас сюжетна лінія. Тому чекайте. Знов як відчуваю, я вже знаю, коли вона має прибіжати, приплисти, да. Знову ж таки, в нас є невеличкий острів поблизу, але ми його чіпати не будемо, бо в нас купа роботи, купа справ. І без нього. Потрібно дошки, дошки, дошки шукати потрібно. До речі, з другого поверху можна рибачити ось так, типу, опа. Угу. Ще б я <laughs> був трішки <laughs> чітко стріляв, чітко кидав. Більш влучним. Так, ну що, друзі, в мене вже готовий каркас, не каркас, а балки для того, щоб закрити ось цей весь другий поверх. Але мені потрібні ще дошки для того, щоб плавати, і потрібні дошки, щоб будувати підлогу на другому поверсі. Дуже багато дошок потрібно. Хоч бери і починай вирощувати ліс у себе на другому поверсі. Я так, до речі, робив, коли раніше проходив цю гру.
Так. Так. Я майже, в принципі, майже готовий. В принципі, все. Можна ось сюди ставити цей радіолокатор. В принципі, все. Більше поки що не буду ось тут будувати другий поверх. Потрібно збудувати трішки ось тут. Десь, напевно, ось так. І так само з цієї сторони, але не вистачає дошки. О, все вистачає. Так, ось так поставимо. Зря. Раз, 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 раз. Ну да, провтикав. Нічого буває. Дошка сюди, дошка сюди. Бочечку. Сюди. Бочечка сюди. Так, давайте зробимо буквально по одній. Ось сюди. І ось. Та що ж таке? Дайте дошки. І як я поставив? І ось сюди давайте. Будемо головою битись. Ну, нічого страшного. Все. Що в нас далі? Далі нам потрібно зробити, якщо не помиляюсь, три антени. Три антени. О, ще один острів величенький. Ех, жаль. Але я туди не піду. Я туди не піду, бо у нас, як я вже казав, є чим зайнятись. Поки що плавати також не буду, бо вже дошок просто, просто катастрофічно не вистачає. Зараз підзберемо. Давайте подивимось, що нам потрібно для створення антени. Так, для створення антени потрібна мікросхема. Болт в нас є. Мікросхема, там, з чого вона робиться? О. Так, добре. Одна антена є. Одна. Далі. З чого робиться мікросхема? Пластик. А чого я не можу його так зробити? Добре. Хлам потрібен. Давайте візьмемо хлам. Давай, раз.
Пластик.
Так, скільки в нас вже? Дві антени, так? Це буде три. Три антени є. Значить, давайте їх одразу поставимо. Де вона? Давай сюди.
Так. Ми встанемо ось тут. От так поставимо. Другу ось так поставимо. І третю ось так поставимо. Тепер нам потрібно зробити ось цей ресівер. Прийомник. Російською приймач. Мабуть, українською ні. Не знаю. Так, давайте сюди зробимо ще. Так, нам потрібно дві мікросхеми. Дві. Раз, два. Дві мікросхеми є. <laughs> І потрібні дошки. Так, має вистачити. Є. Є приймач. Є приймач. Давайте його ось сюди поставимо. Все. Потрібно ще буде зробити батарейку для того, щоб він працював, цей приймач. Ну, давайте одразу зробимо це. Батарейка потрібна, пластик. Пластик, пластик, пластик. До речі, я знаю, що батарейки не можна викидати, бо їх можна буде потім заряджати. Так, давайте поставимо його сюди. Антенна 3 too close to receiver. Так, дуже близько, каже, до ресивера. Ось так. Бачите, що ми тут бачимо з вами? В нас є, по-перше, ми бачимо острови поруч і бачимо координати, точніше, точку за координатами. Що мається на увазі? 170 метрів до острова. Ось він, будь ласка. Є ось там острів, є ось там, ось там, ось там. Це звичайні острови, зелені. А є синя точка. Синя точка – це сюжетна точка. Це точка, яку ми вказуємо у координатах, які можна побачити ось тут. Дайте подивитись. Так. О! Радіовишка 2211. Ось у нас є координати 2211, і ось вони тут з'явились. І ми можемо плисти туди по сюжетній лінії. Але це вже, мабуть, у наступній серії. Я не знаю, просто вже багато часу виділив на ось це будування. Так, і подивимось, що там буде взагалі у цій серії. Бо, в принципі, тут в загальному тільки було збирання ресурсів, предметів та плавлення, будування. Коротше, подивимось. Ну, постараюсь зробити щось цікавесеньке, якось нарізати це все, можливо, під музичку.
Наразі що нам потрібно? Нам потрібно, та в принципі, нам потрібно більше дошок. Це єдине, що нам зараз потрібно, для того, щоб переплавити вже остаточно всі наші матеріали, всі наші ресурси, бо в мене там ще і мідна руда є, і металева руда, і водорості. Коротше, дуже-дуже багато чого ще є. Можливо, потрібно створити бутилку і також її дослідити, бо там з бутилок теж можна щось робити. Коротше, подивимось, можливо. Ой-ой-ой-ой, хочу їсти. Да, і про їжу треба не забувати. Ой-ой-ой. О, ось це не можна зламати. Ось це, будь ласочка, тут потрібно слідкувати за цим ділом, бо це ламати не можна ні в якому разі. Бо, коротше, думаю так, думаю, наступної серії ми вже трішки наведемо тут порядок, відсортуємо всі ці ящики, зробимо більш комфортне, бо, чесно кажучи, я не можу так спокійно грати там сюжетну лінію, коли в мене якийсь безлад твориться. О, ой-ой-ой-ой, я саме головне забув, ні в якому разі не можна залишати увімкненим, бо батарейка сяде. А наразі нам це не потрібно, бо в нас немає зарядної станції. Коротше, да, не можу, коли тут хаос відбувається, треба трішки навести порядок, щоб я завжди знав, що в цьому ящику це, в цьому ящику це. Якщо мені щось потрібно скрафтити, я знаю, куди мені йти і що мені робити. Треба збільшити трішки в ширину наш плот, бо, ну, коротше, робити більше ловушок, більше приманок, для того, щоб збирати ці ресурси. Бо бачите, там дошки пропливають повз, просто повз. Це не є гарним. А взагалі є така ідея, коротше, в мене, коли я грав, я робив свій плот як корабель, так, вузьким, довгим, але робив йому крила. Тобто робив просто крила, на яких розміщувались ловушки. Тобто ось, наприклад, там ще 12 блоків в ту сторону і 12 блоків в ту сторону, а ширина самого корабля залишається такою самою. І ось ці 12 блоків — це тупо ловушки. Виглядало прикольно, інколи незручно паркуватись біля островів. <laughs> Дуже близько не можна підпливати, бо можна просто застрягти, але, в принципі, це дуже гарна робота працювало, бо у тебе, рахуй, в ту сторону 12, в ту сторону 12, вже 24, і тут ще там скільки-то. І це все ловушки, які отак пливуть і збирають все, взагалі все, що тут пливе тобі назустріч.
Можливо, так і зробимо, бо хоч це і не естетично, але це дуже сильно практично. Добре, друзі, давайте тоді прощатись на сьогодні. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватись на канал, натискати колокольчики. Напишіть будь-який коментар, хороший чи поганий, це дуже допоможе розвитку моєму каналу. Всім до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!